Цікаві факти про коал. Коали – дивовижні ссавці, які не мають жодних споріднених видів серед тих, що живуть на планеті. І незважаючи на деяку зовнішню схожість із ведмедями, коали – зовсім інші створіння. Їхня доброзичлива вдача, кумедні звички і приваблива зовнішність давно вже зробила їх улюбленцями публіки в багатьох країнах. Коали – єдині сучасні представники одноіменного сімейства. Латинська назва виду коалових перекладається як «попелястий». Коали мешкають тільки в Австралії і на найближчих до материка островах, але при цьому ареал їхнього проживання сягає мільйона квадратних кілометрів. Члени експедиції, яка відкрила Австралію, не помітили коал. Уперше про них згадав слуга місцевого губернатора, який зустрів незвичайних тварин під час походу в гори майже через тридцять років після відкриття континенту. Коали – родичі вомбатів, але в них густіше хутро, більші вуха і довгі кінцівки. На лапах коал є довгі гострі кігті, завдяки яким тварини можуть ходити по стовбурах дерев. Вага дорослої коали залежить від статі та місця проживання, становить від п'яти до чотирнадцяти кілограмів. Чіпкі пальці, що мають особливу будову, дають змогу коалам не тільки дертись деревами, а й спати, вчепившись за найближчу гілку або стовбур. За потреби коала може досить довго повисіти на одній лапі, подібно до лінивця. Коали – єдині ссавці, крім приматів, у яких є відбитки пальців. Вони настільки схожі на людські, що їх важко розрізнити навіть під потужним мікроскопом. Пеніс у самців коал роздвоєний, а в самок є дві піхви і стільки ж маток. Вага мозку коали становить лише нуль цілих два десятих відсотка від маси тіла тварини. Вчені з'ясували, що мозок у предків коал займав увесь череп, але через харчування листям поступово деградував до нинішнього стану. Ці тварини воліють мовчати, проте в шлюбний період самці можуть видавати пронизливий крик, що розноситься на кілька кілометрів. Видавати гучний крик низької частоти коалам вдається завдяки додатковим голосовим зв'язкам. Перелякані або поранені коали кричать, як маленькі діти. Коали нерухомі більшу частину дня. Навіть якщо вони не сплять, то сидять на місці до вісімнадцяти годин на добу. Коали їдять листя і пагони евкаліпта, смертельно небезпечні майже для всіх тварин.
При цьому коали вміють обирати дерева, в чиєму листі вміст отрути мінімальний. З майже тисячі видів евкаліпта вони використовують в їжу тільки сто двадцять видів. Коали бігають по землі тільки у виняткових випадках, якщо їм потрібно потрапити на дерево, на яке вони не в змозі перестрибнути з іншого стовбура. При бажанні коали можуть досить швидко бігати і відмінно плавати. Метаболізм коал удвічі повільніший, ніж у інших ссавців. Завдяки цьому вони можуть вижити, харчуючись навіть виключно низькокалорійною їжею. Вагітність коали триває близько місяця. Серед коал менше самців, ніж самок, тому у шлюбний період у них виникають своєрідні гареми з двох-п'яти самок. Довжина тіла новонароджених коал становить лише вісімнадцять міліметрів. Після появи на світ вона ще півроку проводить у сумці на животі матері. Наступні півроку дитина подорожує, вхопившись за її шерсть. Наступною їжею маленьких коал після молока стають екскременти матері, що дозволяють привчити тварин до харчування евкаліптом.